Більшість християн, якщо ви у них запитаєте, чи любить вас Бог? О, так. Справді? Чи ви вірите цій любові?
Боже, невже тобі байдуже? Ти знаєш, що я не можу це зробити сама по собі.
Я так хвилююсь за нього. Що з ним буде, коли мене не буде поруч?
Дякую за те, що молитесь зі мною. Мені просто потрібно зрозуміти, як заплатити за все в цьому місяці. Хоча я щось вигадаю.
Я така налякана.
Навіть якщо ми знаємо, що Бог любить нас, коли ми шкодуємо себе, проявляємо неспокій, страх і брак довір'я, це вказує на те, що ми насправді не віримо тій любові, яку має до нас Бог. Нам слід зробити це своїм способом життя. Нам слід вирішити, що в моєму житті Бог є любов, боротися з відчуттям того, що вас залишили, чи що Бог десь далеко, і вірити, замінюючи ці думки тим, що говорить Бог.
Коли ви знаєте і вірите любові Божій і перебуваєте в ній в спокої, благословіння бере гору у вашому житті, виливаючись і на тих, хто вас оточує. Ви покликані і вибрані Богом бути Його дитиною. Почніть ходити в тому благословенному житті, яке Він має для вас.
Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
And I pray, Lord, as people are listening and with open hearts and open minds,
І я молюся, Господи, коли люди слухають з відкритим серцем та розумом,
I, I, I receive the anointing
що я отримую помазання доносити сьогодні це слово чітко і правильно у простоті,
to deliver this word tonight accurately and plainly, with, with simplicity,
і водночас з глибиною відкриття.
and but at the same time, depth of revelation.
І ми дякуємо Тобі.
And we thank you
Ми прославляємо Тебе
and we praise you
і віддаємо Тобі всю славу
and ascribe all of the glory
величному імені
to the magnificent name of Jesus.
Ісуса. Амінь.
Amen. Glory to God.
Слава Богу!
It's so important to get the family in agreement.
Дуже важливо, щоб сім'я була в згоді.
Now, let's talk about that. Let's go over to Matthew, the eighteenth chapter.
Давайте поговоримо про це і звернемося до вісімнадцятого розділу Євангелія від Матвія.
Now, look how Jesus said this in the eighteenth verse.
І подивимось, як Ісус сказав це в вісімнадцятому вірші.
Verily I say unto you, listen now, this, this is the way, this is the, this is the chain of command.
«Істинно кажу вам». Послухайте зараз.
This is the order in which things are laid out.
Це послідовність наказів. Це те, в якій послідовності все збудовано.
Whatsoever you bind on
Що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі.
shall be bound in heaven.
God created the heaven and the earth and gave the earth to men, to human beings.
Бог створив небо і землю і віддав землю людям.
You know what they did with it.
Ви знаєте, що ви з нею зробили?
There's nowhere in the Bible it said pray that, uh, God get the devil off of you.
Ніде в Біблії не говориться молитися, щоб Бог забрав від вас дьявола.
No, that doesn't work. You're gonna have to do it yourself.
Ні, такого не буває.
Amen.
Вам доведеться робити це самим. Амінь.
Whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever you shall loose on earth shall be loosed in heaven.
Що ви зв'яжете на землі, це буде зв'язане й на небі. І що ви дозволите на землі, те буде дозволено на небі.
Again, I say unto you that if two of you shall agree on earth as touching anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven.
Істинно кажу вам, якщо двоє з вас згодяться на землі просити про будь-яку справу, то все, що попросять, буде їм від Отця мого Небесного.
For where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them.
Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них.
Why? To carry out that agreement.
Навіщо? Щоб здійснити те, про що вони згодились.
Well, now look how that, look, look how you can apply this.
Подивіться, як ви можете це застосувати.
Any two of you on earth do what?
Якщо двоє з вас на землі зроблять що?
You agree together.
Ви згоджуєтеся, і разом ви зв'язуєте дьявола.
And together you bind the devil. And together you loose.
Разом ви дозволяєте, розв'язуєте чи вивільняєте.
In, in the Gospel of Luke, the woman that was bent over and could in no wise make herself up?
Пам'ятаєте в Євангелії від Луки ту жінку, яка була скорчена і не могла випростатися?
And, and Jesus said, Woman, thou art loose, you bind infirmity, and laid his hands on her, and immediately she was made straight.
Ісус сказав: «Жінко, ти звільняєшся від цієї недуги». І поклав на неї руки, і вона одразу ж випросталася.
And the, the leaders got all bent out of shape because he did it on the Sabbath.
І це просто збентежило всіх тих старійшин, бо Ісус зробив це в суботу.
But then he said, ought not this woman be loosed from this infirmity, seeing she's a daughter of Abraham?
Але Ісус сказав: хіба не належало звільнити цю жінку від цієї недуги, оскільки вона донька Авраама? Вона повинна бути звільнена.
She should be loosed. So you bind what needs to be bound, and you loose what needs to be loosed.
Тому ви зв'язуєте те, що потрібно зв'язати, і ви розв'язуєте те, що потрібно розв'язати.
And you agree. Two of you agree.
І вдвох ви згоджуєтеся, вдвох ви повинні згодитись.
Both of you have to agree. Well, we're in agreement.
Ми у згоді.
I sure hope so, brother. Well, no, back up, start over again.
Я, звісно, сподіваюся на це, брате.
You're not in agreement, you're hoping.
Ні. Зробіть крок назад і почніть все спочатку.
It'll be done, Jesus said.
Ви не у згоді.
Get in agreement.
Ви просто на щось сподіваєтесь.
How do you do that?
Ісус сказав, буде їм.
You believe it in your heart first.
Тому згодьтеся.
You go find the scriptures, the promises that cover the situation.
Як ви це робите? Насамперед ви вірите цьому в своєму серці. Ви знаходите місця Писання, обітниці щодо вашої ситуації.
How the Lord leads you the promise. That's just one there. And bring, bring those promises to the table.
Викладаєте їх на стіл. Викладаєте ці обітниці на стіл.
Now, Brother Copeland, I'm asking you to agree with me on this, according to this, according to this, according to this.
Брате Коупленд, я прошу вас згодитись зі мною про це на підставі цього, цього і цього.
Out of the mouth of two or three witnesses, let every, every word be established.
Устами двох чи трьох свідків підтверджується кожне слово.
And here's this word, and here's this word, and here's this word.
І ось це слово, це слово і це слово.
And I'm asking you to agree with me on this together, and we'll ask the Father, and he'll do it.
І я прошу вас згодитись зі мною щодо цього. І ми просимо Отця, і Він зробить це.
So what's happening?
Отже, що відбувається?
Well, first thing, you're gonna have to have the word on it so you can believe it in your heart.
Передусім, у вас має бути Слово Боже щодо цього, щоб ви могли вірити в це в своєму серці.
Don't just make up.
Не потрібно просто щось вигадувати.
All prayer,
Кожна молитва, подумайте про це.
think about this.
Go to the Bible and find the answer to the prayer and then pray it.
Зверніться до Біблії і знайдіть відповідь на свою молитву, і потім так і моліться.
Ah.
Дозвольте Слову Божому бути відповіддю на цю молитву.
Let the Word be the answer to the prayer.
І тоді результат гарантований вам. Вам не потрібно просто на щось сподіватися.
And then you're guaranteed the result. You don't have to hope about anything.
Знайдіть те слово, яке дає вам це.
Find the Word that gives it to you.
Знайдіть обітницю біблійного факту.
Find the promise of the, of the Bible fact. By his stripes you were healed.
Ранами його ви зцілились.
It was a promise.
Це було обітницею і стало фактом.
It became a fact. That you, hey, glory to God.
Слава Богу!
That's the answer to the prayer.
Це відповідь на молитву.
That's the answer to the agreement.
Це відповідь на згоду.
Somebody just got it.
Хтось щойно це зрозумів.
Somebody just got hold of it right there.
Хтось прямо зараз схопився за це.
Now, what happens in the, in the laying on of hands?
І що відбувається під час покладання рук?
Same thing.
Те саме. Що відбувається, коли вас помазують оливою?
What happens with the anointing of oil? I told the story this morning about that little, little white spot on my hand, and I scratched it, and, and it and then it just came up and, and made me and I went down and had it checked, and it was malignant.
Я вже розповідав вам історію про те, як на моїй руці з'явилася маленька біла плямка. І я подряпав її, а вона перетворилася на невеличку ранку. Тож я поїхав до лікаря, щоб перевірити, що це.
It was a skin cancer. It was just a little, little white spot about the size of a grain of rice, and it was on there for, I don't know, a long time.
І виявилося, що це злоякісне новоутворення. То був рак шкіри. То була маленька біла плямка розміром з рисове зернятко.
Before I scratched it.
І я не знаю, вона була в мене вже довгий час. Але після того, як я її подряпав, вона якимось чином активувалася.
So, uh, first thing I did,
Тому спочатку я зателефонував пастору Джорджу і Террі.
I called Pastor George and Terry, and they came over to the house, and Kelly was on the phone, and John was on the phone, and Gloria was there.
І вони приїхали до нас. Келлі і Джон вийшли на зв'язок по телефону. Глорія була вдома.
Gloria's friend, Bibi, was there.
Також у нас вдома була подруга Глорії, і ми зібралися на кухні.
And, and they came over and they were sitting there in the kitchen, and I tell you, glory to God, I was so ready and, and, and excited over this thing.
І кажу вам, хвала Богу, я був такий готовий і такий захоплений цим. В самій оливі немає ніякого зцілення.
Now, there's no healing in that oil.
І Писання говорить, якщо хтось з вас хворий, то нехай покличе старійшин церкви, і вони помоляться за нього, помажуть його оливою в ім'я Ісуса, в ім'я Господа, і молитва віри зцілить хворого.
Is there any sick among you? Let him call on the elders of the church. And they'll pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord, and the prayer of faith will save or heal the sick. There's no healing in that oil.
В самій оливі немає ніякого зцілення.
That oil is what when the Bible says do it, it's more than a point of contact.
Олива – це точка контакту. Але коли Біблія говорить це робити, то це більше, ніж точка контакту.
It's a point of obedience.
Це точка послуху.
Now, Pastor George took his oil bottle,
І пастор Джордж взяв цю пляшечку з оливою, вмокнув в неї палець.
dipped his finger in that oil, and I just had my, my hand out there like that.
Я ось так тримав свою руку. Я був такий готовий, щоб його палець у цій оливі
When he, I was so ready, I was so ready for his finger in that oil to touch that little spot on my hand.
торкнувся цієї маленької плямки на моїй руці. І щойно та олива торкнулася тієї плямки,
The moment that oil touched that spot, it was like a shock went through me.
мене наче вдарило струмом. Фізично я тут нічого не відчув.
I, I it was just, just a little, I didn't, I didn't physically feel it here, but it, but it, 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 it was, it was very hard to describe.
Але це дуже важко описати. Це було так сильно.
It was shocking.
Перед моїми очима наче стався спалах.
It was like a flash before my eyes, and I went, ah!
І я засміявся.
I knew I had that.
Я знав, що отримав.
Ah!
Що сталося?
What happened?
Ця точка контакту.
That point of contact.
Контакт його пальця і та олива.
Contact of his finger and that.
Моя віра, контакт і передача.
Contact and transmission.
Алілуя!
Well, I went to the next guy, and his job, the next doctor, the next specialist, his job was, and they said, now come prepared to stay three or four hours because um, the, the doctor is going to take a very, just a very, very almost microscopic little slice of that in there, and they're gonna look at it.
Що ж, мене скерували до наступного лікаря, наступного спеціаліста. І його робота полягала в тому, щоб... Мені сказали, налаштуйтеся провести в нас три чи чотири години, бо лікар буде знімати дуже і дуже тонкий шар, фактично мікроскопічний шар цієї плямки. Потім досліджувати його, і якщо там будуть якісь ракові клітини, він зніматиме наступний шар.
And if there's any cancer cells, they're gonna take another slice, and they're just gonna keep doing that until there are no more cancer cells there.
І він робитиме це доти, доки не виявить ракових клітин.
Well, I did what they said.
Що ж, я зробив те, що мені сказали.
I, I,
І це могло зайняти три чи чотири години.
you know, it could take three or four hours. I, I
Я не звертав на це жодної уваги.
and, um, and he did his thing, and he was, he was out, you know, twenty, thirty minutes to get checking it.
І лікар зняв перший шар. Він був відсутній десь двадцять чи тридцять хвилин, поки він його досліджував.
He came back in. He said, well, there's no, there are no cancer cells there.
Потім він повернувся і сказав, там нема ніяких ракових клітин.
Well, of course not.
Звісно, нема.
The power of God killed <laughs> Glory to God.
Сила Божа вбила їх. Слава Богу, розумієте?
See, what I want you to see, there's, there's no, there, there's no healing power in that oil.
Я хочу, щоб ви зрозуміли наступне. У тій оливі немає ніякої зціляючої сили.
But that oil, oh, that, that oil is a point of contact.
Але та олива є точкою контакту.
The healing, when I, when I lay my hands on you, or, or someone else lay, lay their hands on you, according to the word of God, the believer shall lay hands on the sick and they will recover.
Коли я покладаю руки на вас, чи хтось інший кладе руки на вас згідно Слова Божого, віруючи кластимуть руки на хворих, і вони одужуватимуть. Вам не обов'язково відчувати щось в своїх руках.
Feel anything in your hands.
Але та людина має вірити в своєму серці.
Person has to believe in their heart. The moment he touches me, that's it.
Щойно він торкнеться мене, тоді все.
I have it. Glory to God. And I will never let it go.
Я маю своє зцілення, слава Богу, і я ніколи його не відпущу.
I will never let it go. I, a very close friend of mine.
Один мій дуже близький друг, я скажу вам, хто це був.
Well, I'll tell you who it was. Carolyn Savell's dad.
Це був тато Керолін Савел.
And um, Olin and I were very close friends.
Ми з Оліном були дуже близькими друзями.
And back, back then, he was on our board of directors.
В той час він був в раді директорів нашого служіння.
And um, he was in the uh, uh, remodeling construction business and, and also in the concrete business.
Він мав будівельний бізнес, а також бізнес, пов'язаний з бетонними роботами. І він зателефонував мені і сказав: «Кеннете, щось трапилось з моїм бізнесом».
And he called me. He said, Kenneth, I something has just happened to my, uh, my, my business.
Це був час економічного занепаду.
He said, and it was a time of, of, of recession anyway.
І він сказав, особливо щодо бетонних робіт, адже це головна підтримка мого бізнесу, це те, що приносило більшу частину грошей.
And he said, I, particularly my concrete business, he said, that that's, that, that's the, the mainstay of my business. That's where most of the money is. And he said, I, there's just not any.
І він сказав, нема ніяких замовлень, я навіть не можу купити їх.
He said, I, I can't even buy a job. He said, I just, well, I had never thought about this.
Я ніколи про це не думав, і я сказав, Оліне, візьміть свою чекову книжку і знайдіть копії тих чеків,
I said, Olin, go get your checkbook
які ви надсилали на виплату десятини?
Where the check stubs are on your tithe checks?
Він сказав: о так, я знаю, де вони.
Oh, yeah, he said, I know where, where that is.
Він пішов, взяв ту чекову книжку.
So he went and got that check, but we're talking on the phone.
Ми розмовляли по телефону. І я сказав: подивіться на ті чеки.
I said, now, look at those tithe checks. Put your eyes on it. Look at that. That there's that one, and that one, and that one, and that one.
На чеки, які йшли на виплату десятини.
I said, just go through that whole bit.
Подивіться на них.
One of those.
Ось один, другий, третій, четвертий.
Just go through there and look at all that.
Просто перегляньте всю ту чекову книжку.
Put your eyes on those check, those, those, those check stubs where you, that were your tithe checks, your tithe checks on your business, tithe checks on your, uh, on your personal account.
Перегляньте її і подивіться на все це. Подивіться на ці чеки, які йшли на виплату десятини з вашого бізнесу. Також на виплату десятини з ваших власних грошей.
Just go there and look at those. Look at those. Look at those. Look at those.
Просто перегляньте їх, подивіться на них.
And, and he said, my, my.
І Олін сказав: Боже мій!
And so he, he, he started getting excited.
Він був в захваті. І я сказав: Оліне, це ваша підстава для тієї молитви, якою ми зараз помолимось.
I said, Olin, there, there is, there's your foundation for the prayer we're about to
І ми звернулися до вісімнадцятого розділу Євангелія від Матвія.
And we turned over here to the eighteenth chapter.
Ми зв'язали дьявола, звернулися до книги Малахії три десять.
And we bound the devil. We went to Malachi three ten, and we bound the destroyer.
Ми зв'язали того, хто жере, слава Богу.
Glory to God. See there, we had ground.
Розумієте, у нас були підстави.
We had the tithing promises in both the Old Testament and the New, and, and that uh, Jesus, our high priest, and then the, die receive tithe, but there he was here, witness he's alive, he liveth.
У нас були обітниці, які стосуються десятини як в Старому, так і в Новому Завітах. І що Ісус наш первосвященник. Тут десятини приймають люди смертні, а там той, хто має про себе свідчення, що він живе.
And, and so we took those scriptures and we made an agreement.
І ми взяли це місця Писання і згодились. Що ми зробили?
What did we do? We believed it in our heart and we said it with our mouth.
Ми повірили цьому в своєму серці, і ми сказали це нашими устами.
And what else did we do?
І що ми ще зробили?
We received it, praise God.
Ми прийняли це, слава Богу.
I'm telling you, we talked about it. Olin said, I got it.
Кажу вам, ми говорили про це.
I can see it.
Олін сказав: я зрозумів це, я бачу це.
I man, he said, hey, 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 that thing is over when he received it.
Він сказав, це закінчилось, коли він прийняв це.
Praise God. And I want you to know, he began to tell it.
Слава Богу. І я хочу, щоб ви знали, він почав розповідати про це.
He began to testify to it everywhere he went.
Він почав свідчити про це всюди, куди йшов. Амінь.
Amen.
Це те, що Ісус сказав Кеннету Хейгіну.
That's what Jesus told Kenneth Hagin. Anybody, anywhere can use these and get anything you need and anything you want in any area of life.
Будь-хто, де завгодно, може виконати ці кроки і отримати все, що йому потрібно, все, що він хоче в будь-якій сфері життя.
And there we were in a financial situation on the prayer of agreement, and we took the Bible and we took the scriptures and we believed it in our heart and we said it in our mouths and we received it.
І щодо тієї фінансової ситуації, ми помолилися молитвою згоди, ми звернулися до Біблії, ми взяли місця Писання, ми вірили в це в своєму серці, і ми говорили це нашими устами. І ми прийняли це, слава Богу.
Glory to God. We received it.
Ми прийняли це, Олін прийняв це.
Olin received it. And the power of God was loose.
І сила Божа була вивільнена.
Hallelujah.
Алілуя, амінь.
Amen. And, and I tell you, it wasn't, it wasn't just a few weeks later.
І кажу вам, не минуло й кілька тижнів, як він знову зателефонував мені і сказав: Кеннете, що він робив?
He called me back. He said, Kenneth, what's he doing? He's testifying. He said, Kenneth, I gotta tell you, I'm jumping up in business.
Він свідчив. Він сказав: Кеннете, хочу сказати тобі, що мій бізнес почав зростати, і у усьому тому регіоні замовлення є лише у мене.
Nobody else has any business in this whole area but me.
Крок номер один, крок номер два, крок номер три і крок номер чотири. І потім молитва згоди. Алілуя! Чудово, чи не так? Що вам потрібно в вашій сім'ї? Що вам потрібно? Де ви сьогодні? Що відбувається?
Як у нас тут кажуть, що там у вас відбувається?
Like they say down there, what's going on in your neighborhood? What, what's, what's happening?
Що відбувається навколо вас? Ми згодимо з вами. У нас є співробітники, які згодяться з вами в молитві.
We have prayer staff that will agree with you. You have to have scriptures.
Але у вас мають бути місця Писання. Що у вас має бути, щоб базуватися на Писанні?
What do you have to have to be scripture? Scriptures. <laughs> I got that from Keith Moore.
Місця Писання. Я взяв це в Кейта Мура.
That's good, isn't it?
Чудово, чи не так?
You have to have scriptures to be scripture.
У вас мають бути місця Писання, щоб базуватися на Писанні.
So look, search them. Search the scriptures.
Тому шукайте їх.
Ask the Lord, Holy Spirit within me, lead me and guide me through the Bible.
Шукайте місця Писання. Просіть Господа, Дух Святий, який живе в мені, скеровуй мене і веди мене сторінками Біблії, і показуй мені якісь речі.
And show me things. No, he said he would.
І він сказав, що робитиме це.
He said, I will show you things you don't know
Він сказав, я покажу вам те, чого ви не знаєте, якщо проситимете в мене.
Ask. <laughs> Just ask him.
Просто просіть його.
Now that's a novel thought.
Це оригінальна думка, чи не так? Просто запитайте у Бога, на яких місцях Писання вам стояти.
Just ask God what scriptures to stand on. Praise God.
Слава Богу!
Ask him, and they'll just start coming up on the inside of you.
Запитайте в нього, і вони почнуть підніматися всередині вас.
And you'll think, ah, I remember that scripture.
Ви подумаєте, о, я пам'ятаю це місце Писання.
And you turn over to that. Oh, yeah, now that takes me, oh, yeah, oh, look at that.
І ви відкриваєте його. О, так, це приводить мене до...
Now you're on there. I, I mean, it's like an old hound just sniffing out the trail.
Так, подивіться на це. І процес пішов.
And the answers to your prayer is just coming up and coming up and coming up.
Тобто ви як мисливська собака, яка бере слід. І відповіді на вашу молитву просто піднімаються, піднімаються всередині вас.
And faith is rising, and faith is rising, and faith is rising, and faith is rising until it's all over.
І віра піднімається, піднімається доти, доки не закипить.
Praise God. And the enemy is destroyed.
І ворог зруйнований.
Your body is healed.
Ваше тіло зцілене, ваша сім'я цілісна.
Your family's whole.
Приходить нова робота.
And the new job is in place.
Або на старій роботі все стає краще.
And the old job does better.
Алілуя!
Hallelujah.
І ви відчуваєте це.
And you sense it. And so do I.
Я теж відчуваю це. Чи ви навчилися щось сьогодні?
Did you get anything out of this tonight?
Я не знаю, чи допомогло вам це, але скажу вам, я знову це зробив.
I don't know if I helped you very much, but I'll tell you, I did it again.
Я щасливий від своєї проповіді.
I just myself into a, just a place of joy and, and happiness and, and just excitement in my inner man.
Щастя і просто захват моїй внутрішній людині. Бо перемога тут.
The victory is here.
Перемога тут. І це перемога, що перемогла світ, віра наша.
The victory is here. And this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Отче, ми прославляємо Тебе сьогодні.
Father, we pray
тридцять тисяч сімей, чи навіть більше, наповнені Твоєю славою і Твоєю присутністю.
thirty thousand households are filled with your glory and your presence. And we come before the very throne of grace tonight.
І ми приходимо сьогодні до самого престолу благодаті.
I set myself in agreement with those that need an agreeing partner.
Я згоджуюсь з тими, кому потрібен той, з ким вони могли би згодитись.
You say, Brother Copeland, I've been standing alone.
Ви можете сказати, брате Коупленд, я стою одна, як та жінка, що страждала на кровотечу.
I, uh, I'm kinda like that woman with that issue of blood. I, I, I'm, I'm very much alone.
Я одна.
No, you're not.
Ні, ви не одні.
Jesus is.
З вами Ісус і наше служіння.
And this ministry is yours.
Я тут для вас.
We'll agree.
Ми згодимось з вами.
We'll pray with you.
Ми будемо молитися разом з вами.
Like Jesse said, <laughs> that's Jesse Duplantis.
І як сказав Джесі Дуплентіс, я так люблю Джесі і Кеті, їхнє служіння, їхню сім'ю.
How I do love Jesse and Kathy and that ministry and Jesse coined a phrase, and it's from heaven.
Джесі сказав один вислів, і він з небес. Він сказав: «Я буду для вас цим другим».
He said, I'll be your two. In other words, two or and you're alone.
Інакше кажучи, двоє і більше. І ви не одні.
He said, I'll be
Він сказав: «Я буду для вас вашим другим.
I'll sit in the other end.
Я стоятиму з вами в згоді.
Well, this ministry will be
Наше служіння буде для вас цим другим.
prayer ministers are standing right
Наші молитовні служителі прямо зараз готові згодитися з вами і стояти з вами.
to agree with you.
Тому ви можете вірити це в своєму серці і говорити це своїми устами.
So you can believe it in your say it with your mouth.
І потім ви можете бачити себе в цьому і приймати це.
And then you can see with it. You can see yourself with it. Just you just begin to see yourself up out of that bed, and you begin to see yourself.
Ви просто бачите себе в цьому. І починайте бачити себе людиною, яка підводиться з ліжка.
You begin to see yourself out of that chair. You begin to see yourself walking. Glory to God.
Бачите себе людиною, яка підводиться з того інвалідного візка.
Testify to it. And testify.
Ви починаєте бачити себе людиною, яка вільно ходить, хвала Богу, і потім можете свідчити про це.
I told the story this morning in healing school, in case you
Сьогодні вранці на школі зцілення я розповідав цю історію на той випадок, якщо ви її не чули.
a woman that, that said she received her healing, she just started telling.
Одна жінка сказала, що вона прийняла своє зцілення.
And every time it seemed like any symptom would start back, she'd just get out and start telling.
І вона просто почала розповідати про це. І щоразу, коли здавалося, що якийсь симптом намагався повернутися, вона просто йшла і починала свідчити.
She'd go to hospital and, and go up down and testify to it and then pray for other people.
Вона йшла в лікарні і свідчила про це, і потім молилася за інших людей.
Wasn't in the ministry. Ah, oh, but she was in the ministry.
Вона не була служителем.
And she just testified to it, testified to it until every, every symptom just totally disappeared and never did come back.
Насправді вона була в служінні. І вона просто свідчила і свідчила про це доти, доки всі симптоми повністю не зникли і більше ніколи не поверталися до неї.
But if there's any sign of it, she'd just go out and start telling somebody about her healing.
Але тоді, за перший ознак якогось симптому, вона просто йшла і починала розповідати комусь про своє зцілення.
And every time she did, it reinforced the power of God and her, her faith.
І щоразу, коли вона це робила, це зміцняло ту силу Божу і її віру.
And her devil just couldn't, he just couldn't.
І дьявол просто не міг цього зробити. Він просто не міг знову навести на неї ту хворобу.
Those of you who heard the word tonight and you've never accepted Jesus,
І якщо ви почули сьогодні Слово Боже, і ви ніколи не приймали Ісуса як вашого Господа і Спасителя, то зараз саме час зробити це.
now is the time. This is your night,
Це ваш час.
and today is the first day
І сьогодні перший день вашого нового життя,
as new creation.
як нового творіння. Амінь.
Any man, any person that is in Christ is a new creation.
Будь-яка людина у Христі – нове творіння.
Old things, that old, that, that old nature of fear, that old nature, uh, that, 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 that old carnal nature, that, that old sinful nature of the devil is gone.
Та стара природа страху, ваша стара природа, ваша стара плотська природа, ваша стара гріховна природа дьявола, її більше нема. Вона не існує. Вона проминула, і все стало новим.
Passed away. All things have become new. And the very nature of himself and the love of
І природа самого Бога, любов Божа миттєво війдуть сьогодні в ваше духовне єство.
will enter into you.
Ви скажете: брате Коупленд, я хочу цього. І ті з вас, хто не зовсім впевнений,
And you say, Brother Copeland, and those of you that are really not sure, test yourself.
перевірте себе. Якби сьогодні щось сталося з вами, то куди би ви потрапили?
If something were to happen to you right now,
Біблія говорить, вийти з тіла означає бути з Господом.
The Bible absent from the body is to the Lord.
Ну, брате Коупленд, я не знаю.
Well, Brother Copeland, I just don't know.
Цього цілком достатньо.
That's as far as you need.
І сьогодні ви будете впевнені.
Tonight you're gonna be sure.
Бо Біблія говорить в десятому розділі послання до римлян,
Because the Bible says, right there
якщо ви вірите в своєму серці,
of the book of Romans, if you believe in your heart that God raised Jesus from the dead, and you confess Jesus as your Lord, you
що Бог воскресив Ісуса з мертвих, і сповідуєте Ісуса як вашого Господа, то будете спасенні.
be.
Будете спасенні.
For with the heart man believeth
Бо серцем вірують до праведності,
unto righteousness,
а устами сповідують на спасіння.
and with the mouth confession is made unto it. There it is.
Ось воно.
You believe it in your heart.
Ви вірите це в своєму серці, ви говорите це своїми устами, і потім ви приймаєте це і бачите себе в цьому.
You say it with your mouth. And then you receive it. You see yourself with it. I know it. I just know that I know.
Я знаю це. Я просто знаю, що я знаю.
I know and I know that I
Я знаю, що я знаю, що я знаю, що я знаю, що Ісус мій Господь.
know that I know. And He's and He's my healer.
І Він мій Спаситель, Він мій Цілитель. І тепер, коли я народжений згори, я нове творіння.
And now that I'm born again, now that I'm a new creature, He's my baptizer
Він охрестить мене Духом Святим.
with the Holy Spirit.
Просто покладіть одну руку на серце, а другу підніміть до неба і помоліться зі мною.
Heart, lift the other. Pray this after me. Oh God in heaven,
Боже Небесний,
I believe with all of my heart that you raised Jesus from the dead.
я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих. Господи Ісусе, війди в моє серце.
Come into my heart, Lord Jesus. Take my
Візьми моє життя і зроби з ним щось.
and do Thank God the past is dead and gone.
Дяка Богу, минуле більше не існує. І зараз Ти мій Господь і мій Спаситель, і Ти моє майбутнє.
And now you're my Lord and my Savior, and you're my future. Filled
Наповни мене до переливання через край Твоїм дорогоцінним Духом Святим.
to overflowing with your precious Holy Spirit. I receive you now, Holy Spirit.
Дух Святий, я приймаю Тебе. Алілуя!
Hallelujah. And just see yourself.
І просто бачте себе в цьому.
See Him
Бачте, як Він наповнює вас до переливання через край, коли ви робите цей глибокий подих.
flowing.
Дух Святий, я приймаю Тебе.
Holy Spirit.
Я очікую, що говоритиму іншими мовами, надприродною молитовною мовою, мовою хвали, так само, як це робили учні в день П'ятидесятниці.
Well, then I, I expect tongues, a supernatural prayer praise language, just like they did on the day of
Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Господи.
Ми знаємо, що є сила у нашій згоді, особливо коли сім'я згоджується про щось і стоїть разом у вірі. І згода починається зі Слова Божого.
With the Word of God. It starts with you finding the answer to the prayer in the Word, and then you believe it in your heart.
Вона починається з того, що ви знаходите відповідь на молитву у Слові Божому, і потім вірите в це у своєму серці.
You gotta let the Word be the answer to prayer.
Вам слід дозволити Слову Божому бути відповіддю на молитву.
Family agreement activates powerful faith.
І сімейна згода приводить в дію могутню віру стосовно тих речей, про які ви вірите Богу, чи то зцілення, чи стосунки, чи процвітання у будь-якій сфері вашого життя.
The things that you're believing God for, whether it's healing or relationships or prosperity in any area of your life. Amen. So watch this broadcast again.
Амінь.
Go to K C M dot org or the K C M's YouTube channel.
Тому переглядайте ці передачі на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
Now, our product launch this week is a series of messages by Brother Copeland called Know and Believe the Love.
Цього тижня ми пропонуємо вам замовити для себе нашу книгу, присвячену зціленню. Ми також віримо, що наші передачі відповідатимуть на ті запитання, які, можливо, ви маєте стосовно любові Божої.
And in this series, Brother Copeland answers maybe some questions you might have about the love of God, encouraging you to step into a new level of understanding and revelation, because you can know without a doubt that God intended for you to live in the blessing.
Вони допоможуть вам вийти на новий рівень розуміння і відкриття, бо ви можете знати поза всякими сумнівами, що Бог призначив вам жити у благословенні Господньому. І у Його любові до вас нема жодних обмежень, бо любов спасла вас.
And the love that He has for you is without any limitations, because love saved you.
Любов зцілила вас.
Love healed you.
Любов – це той, хто визволив вас.
Love is the one who delivered you. Love chose you and made a way for you to be blessed.
Любов вибрала вас і зробила для вас можливим бути благословенними.
Love created you to be a blessing to other people.
Любов створила вас бути благословенням для інших людей. І коли ви знаєте у своєму серці і живете в істині Слова Божого, ваше життя ніколи не буде таким, як раніше.
And when you know in your heart and you live in the truth of God's love, your life will never be the same. So get your free copy today.
Тому продовжуйте дивитись наші передачі, звертайтесь до інших наших безкоштовних матеріалів на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
Order it, download it. It's free. Go to K C M dot org. Now, I know for many people watching, life is not like what it used to be.
Я знаю, що для багатьох з вас, хто дивиться нас, дуже багато в житті змінилось.
This so-called pandemic has caused a lot of change.
Ця так звана пандемія дуже багато змінила, і люди намагаються зрозуміти, що зараз є нормальним.
People everywhere are kind of learning what the new normal looks like. And if you're facing a challenging situation right now and you would like somebody to pray with you, I want you to call K C M's prayer line.
І якщо ви зараз зустрічаєтесь з якоюсь складною ситуацією, вам потрібно, щоб хтось згодився з вами в молитві, зв'яжіться з місією Кеннета Коупленда.
We've got prayer ministers on staff that are trained in the Word of God to pray with you in faith and belief.
У нас є співробітники, навчені в Слові Божому, щоб згодитись з вами у вірі і молитві. І дуже важливо говорити Слово Боже.
So important to speak the Word and to speak the Word only, and to declare God's promises and to give your attention to the Word and to make it priority in your life.
Говорити Слово Боже, лише Його, проголошувати Божі обітниці, приділяти увагу Слову Божому і зробити його пріоритетним у своєму житті. Тому зв'яжіться з нами, дозвольте нам стояти з вами у згоді.
So call us, let us stand
І ви побачите, як наш добрий Бог буде здійснювати хороші речі у вашому житті. А завтра знову приєднуйтесь до нас на цій передачі. Брат Коупленд навчатиме вас пред'являти права на ті добродійства, які Ісус забезпечив для вас на хресті. Не пропустіть це. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.